Друзі, зокрема, про дозвіллєві заходи і про івент-індустрію в тому числі хочемо поговорити із гостею нашої сьогоднішньої студії. До нас завітала Анастасія Вєтлова, це власниця святкової агенції і переселенка з Миколаєва. Доброго ранку вам.
Доброго ранку всім.
Вітаємо вас у студії.
Доброго ранку.
Е, насамперед хочемо, е, аби ви нам розповідали, розповіли, яким був ваш переїзд з Миколаєва до Вінниці і коли, власне, ви до нас приїхали.
Переїхала саме до Вінниці я в травні, але спочатку війну я застала в Одесі, потім ми з сім'єю поїхали на Закарпаття, потім я доньку залишила і почала вже подорожувати Україною перед тим, як залишитися у Вінниці, і вже в травні переїхали до Вінниці.
З огляду на те, що ви їздили, ну, такою великою кількістю регіонів, міст, чому саме Вінницю обрали?
Угу.
Чому саме Вінниця? Я не знаю, чому, може це якийсь поклик серця та душі, тому що чогось ще рок тому мені захотілося побувати в Вінниці, я була тут проїздом, мені дуже сподобалось. Якось мені здавалося, що, може, менталітет трохи буде схожий на наш, і чи якось мені хотілося саме сюди поїхати.
Угу.
Ну, кажуть, що Вінниця комфортне місто для людей.
А ви як скажете?
<laughs> Я скажу, да, дуже комфортне маленьке містечко і, ну, чесно скажу, саме у війну мені, ну, дуже комфортно. Я себе іноді відчуваю Скарлетт О'Хара. Знаєте, коли там була війна, і вони були за містом, і там всі приїжджали, там якісь новини розповідали їм, то ось мені тут у Вінниці дуже спокійно.
Угу.
Дуже приємно це чути, зокрема від тих людей, які приїхали до нас з тих регіонів, де велися і досі ведуться активні бойові дії, тому що знаємо, що Миколаєву зараз ой як нелегко, непросто, і Херсонщині загалом, навіть після визволення і деокупації Херсону, нині ці регіони все одно потерпають.
Угу. Анастасія, скажіть, чи були ви в Миколаєві, чи востаннє ви були ще до війни там, повномасштабної?
Я нещодавно так була в Миколаєві, кілька тижнів тому ми вирішили, що з е, визволенням Херсона стало вже трохи легше жителям Миколаївщини, і там з'явилась вода вже, ура!
Угу.
І потрошки люди повертаються, і повертаються улюблені постійні клієнти, коли пишуть, ну коли ж, ну коли ж ви вже повернетесь? І ми вирішили, що потрошки вже будемо перевозити туди і там відкривати агенцію.
Угу.
В мене там є класні аніматори, які працюють. Була в Миколаєві два тижні тому, і це, це дуже важко.
Які емоції?
Це дуже важко, коли ти рік не, не, не буваєш у своєму рідному місті, ти просто їдеш вуличками, які тобі дуже знайомі. Ну, по-перше, місто дуже сірим виглядає, дуже безлюдним все ж таки, і дуже багато зруйнованих будівель, і це дуже моторошно.
Зрозуміло, що візуально місто змінилося дуже з приходом війни. А, а чи як змінилися люди? Ви спілкувалися з жителями Миколаєва? Що, ну, які думки у них, які емоції загалом?
Люди, знаєте, можу сказати, що, ну, Миколаїв все ж таки більш відчуває там цей період воєнний, да, чим там інші міста, в яких плюс-мінус більш спокійно.
Але Миколаїв несподівано для мене взяв всю оборону півдня, і вони стали справді дуже такими бойовими і сильними духом.
Мгм.
І вони настільки вірять в ту перемогу, просто передати словами не можна, як горять очі, і вони кажуть, ми зможемо.
Мгм.
Там дуже багато волонтерів, які з перших днів війни просто взяли на себе там машини, броніки, там, тепловізори і почали купляти, купляти, допомагати. І це дуже класно, тому що мені здається, що місто стало більш сплоченим, чого не було, на жаль, до війни.
Мгм. Скажіть, ви сказали, що ви перевозите туди вже і івент-агенцію, тобто люди навіть під час війни, вони хочуть знаходити час для розваг, святкувати щось?
Так, і я думаю, що це дуже наша така велика місія, тому що діти, вони мають змогу якось від, відвліктись від цієї війни.
Мгм.
Вони все одно знають ті новини, вони все одно чують це все те, що, що відбувається. Ідеш по вулиці, і діти можуть там розповідати там про якісь ракети, і це справді дуже моторошно, що наші діти живуть у такі часи. Я дуже рада і вдячна Всесвіту, що в мене є така можливість і зараз дарувати дитячі посмішки і якось відвлікати дітей.
Анастасія, на чому, власне, ви конкретно спеціалізуєтесь і ваша агенція, і чи займалися ви цією індустрією, перебуваючи у Вінниці?
Я вже десять років в івент-сфері. Вісім років в мене вже є своя власна агенція, яка була в Миколаєві, потім в Одесу ми почали потрошки там теж налагоджувати контакти. І ось з травня місяця вже в Вінниці все вивезли з Миколаєва до Вінниці, а це більше ніж шістдесят персонажів, шість авторських шоу-програм. І, і в Вінниці я можу сказати, що в нас теж є вже постійні улюблені клієнти, які вже замовляють, і це дуже-дуже класно. Я дуже вдячна вінничанам за те, що вони так щиро нас змогли прийняти, і не дивлячись на те, що маленьке містечко, і ми знаємо, да, що реклама погано просувається, і люди більш довіряють теплим контактним, тобто це сарафанне радіо.
Угу. Сарафанне, так.
Але я дуже вдячна, що якось так швидко почали рекомендувати один одному, що в нас є робота, і в нас в агенції працюють переселенці з Херсона, переселенці з Харкова, і є можливість все ж таки і заробляти кошти, і mm-hmm. займатися тим, чим ти любиш більш все на світі.
Це організація дитячих свят, ви з дітками працюєте, так?
Саме дитячих свят, да. Це дитячі свята, це дитячі дні народження, ну і новорічні свята. Ми дуже класно відпрацювали.
Коли почалася війна, здається, от в якийсь момент всіх був такий ступор. Музика зупинилася, різноманітні, здавалося, немає часу для святкування. Коли ви зрозуміли, що пора, що треба, що люди готові святкувати, що пора відновлювати свою роботу?
У мене не було такого, що я відчувала, що люди готові. Я, в мене настав такий період, коли я зрозуміла, що я без цього не можу.
Мгм.
І що я почала з перших днів війни бага-, багато волонтерити, потім ми почали гуманітарку збирати, возити на південь. І я якось на таких запалах кілька місяців провела, а потім я зрозуміла, що я виснажена, і що, щоб собі відновити себе і допомагати людям, потрібно спочатку я сама собі. А я і дитячі свята – це якось <laughs> нерозлучна така тема. Я зрозуміла, що я вже хочу щось робити. І так як в мене була власна агенція, то я вирішила, що можна, мені хлопець мій допоміг це все сюди перевести, і ми вирішили, що треба розпочинати потрошку-потрошку, хоча б сама на себе працювати.
Угу.
Але якось воно так закрутилося, що і команда класна почала створюватися, і клієнти такі вдячні, і можу сказати, що я відновила цей ритм, який був до війни.
Анастасія, скажіть, а чи відбулися якісь зміни в ваших програмах, якісь корективи в вашій роботі в, в залежності від того, що відбувається все це дійсно в умовах війни?
Ну, по-перше, хочу сказати, що коли я переїхала до Вінниччини, то м, мовне питання настало.
Угу.
Я десять років працювала аніматором, і кожного дня по п'ять-сім програм я казала одні й ті самі фрази російською мовою. І коли я приїхала до Вінниці, я спочатку зрозуміла, що я не зможу в принципі працювати, тому що я не можу українською це все.
У вас дуже гарно виходить зараз
Угу.
<laughs> Дякую.
спілкуватися з нами українською.
Але це, знаєте, як було? Це було кожного, на кожній програмі я виписувала собі російські слова, які я не можу в голові перекласти, перекладала їх вдома, а потім вчила.
Угу.
Ну, тобто це такий був е, великий процес над собою ще насправді. Е, і коли я зрозуміла, що мені буде дуже складно українською, то я вирішила, що я не хочу цим займатися, а потім потрошки-потрошки почала переходити на українську і поставила собі таку ціль, е, так як ми івент-сфера, і ми так можна сказати, що ведемо культуру в маси, ми все ж таки чогось і навчаємо діточок.
Угу.
І перше, що я зробила, в нас є дуже там крутезна тік-ток-паті така, більш підліткова, діти її люблять, це не, не звичайно анімаційна.
Угу.
І я створила власні флешмоби українською, я створила «Вгадай мелодію по емоджі» українською, тобто того, чого не було в принципі на ринку в Україні.
Угу.
І для мене це теж такий був ступор, да? Як ні, ніхто із митців не мог творити, я так само не розуміла, як можу творити українською. Але потрохи-потрохи, завдяки діткам, які давали творчу наснагу, ми все ж таки почали вводити щось таке крутезне, стильне, але українською.
Ну, тепер всі розуміють, що українською набагато гарніше виходить, ніж російською.
Так.
Скажіть, чи плануєте ви повертатися до Миколаєва і коли, якщо плануєте?
Ні, не плануємо. Якщо, е, ну, по-перше, я розумію, що після закінчення війни, невідомо коли, дуже багато років ще пройде, щоб Миколаїв трохи відновився.
З чим це пов'язано?
І це, по-перше, морально буде дуже важко відновлятися людям. Якщо ми і після війни кудись будемо переїжджати, то, то напевно, буде лише Одеса.
А в Вінниці плануєте залишитися?
У Вінниці, мені Вінниця дуже подобається, дуже хочу, щоб моя агенція тут залишилась з тою командою, яку ми вже створили, і з тими програмами, що є. Але мені все ж таки більш подобаються мегаполіси, я там відчуваю більш драйвову енергію. То, напевно, не знаю, тут велике питаннячко таке, що буде відбуватися далі, тому що у, у наш час, мені здається, дуже складно щось сказати наперед.
Ми розуміємо, що для багатьох людей покинути свою батьківщину, міста, в яких вони народилися, виросли, вкрай важко з огляду навіть на житло, яке вони там мали, чи ну, пам'ять, яка в них залишається.
Угу.
У багатьох українців залишаються тут родини, коли вони їдуть там в інші міста, чи, до прикладу, за межі України, за кордон. Як у вас з цим? Як ваша загалом родина? Ви перебуваєте у Вінниці, інші члени вашої сім'ї, де вони, яка?
Ми всі повсюду розкидаті. Ми, мій, мій тато залишився в Миколаєві. Він сказав, що він не поїде, це його місто, і щоб не відбувалося, він там буде. І я теж можу його роз-, зрозуміти, з якої сторони. Дідусь, тітка, дядько мої на Закарпатті знаходяться, моя племінниця та моя мама у Польщі знаходяться, я з дитиною поки що тут. І як буде далі, теж невідомо.
Угу. А чи ми часто запитуємо про те, чи залишилися багато розбомблених будівель, чи залишились ваш дім збереженим? Чи?
Ні, на жаль, та квартира, яка в нас теж була, вона не залишилась. Може, там і є якісь останки, але це не повністю роз-, розрушена будівля. Але тої квартири вже немає, яка в нас була. І поки що орендуємо, винаймаємо житло у Вінниці і плануємо залишатися тут. Як житлом теж буде далі невідомо.
Ця війна зруйнувала не лише будівлі, а зруйнувала дуже багато людських ем, життів, доль. Але коли спілкуєшся з людьми, які весь час усміхаються, які так позитивно налаштовані, які зробили для себе вагоме рішення перейти, до прикладу, на українську, наскільки важко, ви розповідаєте, вам це було, які так, можливо,
Але ви це зробили, і ви показали, що це можливо, і це шлях, яким потрібно йти.
Да, звісно, можливо.
і які так позитивно дивляться в майбутнє, то у самого, знаєте, якось тепло стає на душі, і коли чуєш від вас, що ваші друзі, знайомі, які перебувають зараз у Миколаєві, там віч-навіч з цією небезпекою, тому що ось ще трішки і вже фронт, вже бойові дії, і ці ракети над головами літають.
Угу.
І у них такий позитивний настрій, що тільки вперед, тільки до перемоги, і ми переможемо. Ми просто ті, хто знаходимося в тилових містах, не маємо права дозволити собі ні грама песимізму і жодної негативної думки. Перемога буде, вона буде неодмінно, і все залежить від нас самих, наскільки швидко ця перемога прийде. Дякуємо, Анастасія, за ваш візит у нашу студію, за те, що поділилися своєю життєвою історією.
Дуже дякую вам.
Ми вам бажаємо, що яке б місто ви не обрали нині для життя, щоб вам там було комфортно, як нині. Ви ж таки, власне, це теж кажете, вам комфортно зараз у Вінниці.
Друзі, ми нагадаємо, що у нас у студії була Анастасія Вєтлова, власниця святкової агенції, яка приїхала до Вінниці із Миколаєва.